First place, P G Oksana Koshevska.
Наш будинок дуже близько до кордону, до Білгорода. І це перші просто звуки ці, ну, не знаю, як в тебе виривають просто зсередини все. Воно настільки все гучно, скло дрожить, весь будинок ходить ходуном. Ну, дуже страшно. У нас квартира Шрёдінгера, як каже мій чоловік. <laughs> Вона в одній реальності вона є, а через секунду її може просто не бути. І все.
Унікальність Оксани в тому, що вона займається з дітками дуже маленькими. Тобто вона бере дітей від трьох місяців. У нас на той момент такої, такої практики ще не було. В Оксани є якийсь індивідуальний підхід, при якому батьки самі не розуміють, як дитина, дитина, яка до чужих взагалі ставиться в плачі, впадає. Тобто вона, бачить Оксану, вона вже радіє і хоче залізти у воду.
Є дуже смілива жінка, яка після п'ятдесяти років вирішила побороти свій страх і зайти в воду в великому басейні, там, де вона не дістає до дна. І ми з нею за, з нею за одне заняття проробили цей страх настільки, що вона скаже: Боже, я більше не, не боюся, я дійсно, каже, я пірнаю, я випускаю бульбашки. Переплюнути наших хлопців з Зе Се У дуже важко <laughs> зараз, але показувати Україну сильною і розвиненою – це хочеться ще більше.